17 березня – це коли вирішили на болотах Путіна переобрати на Путіна. Але не все так спокійно для диктатора, не все так гладко йде в цих його псевдоголосуваннях. Хочу зразу сказати, що акція «Полдень проти Путіна» мала на меті зібрати росіян в 12 годині на виборчих дільницях, аби вони вишикувались в чергу і таким чином продемонстрували, що вони, власне, проти Путіна. Великої феєрії, сильного ажіотажу це немало. Не так же і багато людей збирається. Попри це, мали ажіотаж дуже хороший. Знову ж таки, нафтопереробні заводи Російської Федерації. В першу чергу летіли дрони в ніч на 17 березня в напрямку Москви. На жаль, не долетіли. Біля аеропорту Домодєдово вони падали, і в нас є прекрасне відео. Неподалік від Москви, але, бачите, є влучання. Що вам хочу сказати, що три аеропорти Російської Федерації в районі Москви частково були закритими. Напевно, знову оголосили план «Ковйор», чи як вони там його оголошують, і шукали, звідки ж то ті безпілотники летіли. Немає влучання в аеропорти, зате є прекрасне влучання в НПЗ. Хочу вам сказати наступне, що за останні 7 днів 6 разів влучали безпілотники в нафтопереробні заводи Російської Федерації. Попередньо, нагадаю вам, вчора в Саратов, я вам розповідав, і офіційна інформація була про 2 на НПЗ. Виявляється, цілих 3. Куйбишевий, Новокуйбишевий і Сизрань, оці от нафтопереробні заводи були під атакою дронів. Ну а тепер прекрасне влучання в Краснодарському краї. Є в них НПЗ, вірніше був, який працював, тепер він не дуже працює. Ну, ось ви бачите, звуку немає, але от на відео ви чітко бачите, що звуку є не потрібно, тому що вибухає і гарно виглядає. Це є, власне, ще один нафтопереробний завод, який знаходиться в місті Слов'янськ на Кубані, і це Слов'янський НПЗ Росії. Загалом влучання потужне. Хочу вам сказати наступне, що от вчорашнє і сьогоднішнє влучання по нафтопереробних заводах Російської Федерації призвело до того, що вони зупинені частково, але найцікавіше, що вони переробляють 10% від всієї нафтової продукції країни-агресора. Ви розумієте, наскільки це потужно, десята частина. І про це говорив в зверненні в своєму Володимир Зеленський, коли розповідав, що тепер в небі над Росією в нас є своя сила. Наш президент не помилився саме в цьому Випадку. Що ж, і це ще не все, тому що тривають вибори так звані в Росії, і також тривають заходи легіонів різних «Свобода Росії», і Російський добровольчий корпус зайшли в Білгород, і вони взяли черговий населений пункт. Ну, от ви бачите, так, вони зірвали, зараз побачите, тряпку. Це населений пункт називається Гарьковський або Горьковський, це вже треба розбиратися. Але суть в тому, що вони зайшли, зняли прапор Російської Федерації, почепили правильні прапори і повідомили наступне, що їхні військові дії, їхнє визволення Білгородської Народної Республіки продовжуються. Цілком ймовірно, що після того, як вони зуміють взяти кілька населених пунктів, вони створять вже плацдарм і можна буде говорити про якісь серйозніші подальші дії. Більше того, хочу вам сказати, що подібні заходи Руського добровольчого корпуса і Легіон Свободи Росії, і там є Сибірський легіон, і Ічкерія, там вже достатньо є сил. Відповідно, прокоментував глава ГУРу нашого, так, Кирило Буданов, який сказав наступне.
Наскільки нам відомо, вони не збираються закінчувати найближчим часом, будуть робити те, на що їм вистачить сил. А як ми бачимо за останній час, сил у них є достатньо, щоб як мінімум досягти обмеженого успіху. Що буде далі, побачимо з часом. Їх вже не можна назвати угрупованням, це вже насправді стає сила.
Це сила, яка має на меті йти аж до Москви. Вони про це офіційно заявили, хоча кажуть, що це не буде справа одного дня, одного тижня чи місяця, але це їхня кінцева мета. Ну і дуже добре, коли от такі дії так мають якусь кінцеву мету. Тому що, наприклад, так звана СВО російська, ми вже от 2 роки тут приходять до нас окупанти, і мети чіткої сказати не можна на офіційному рівні. Попри це, ще також в Білгороді попереджали ці легіони, корпуса добровольчі, які зайшли, про евакуацію. І вони вчора анонсували, що будуть бити по військових об'єктах Російської Федерації, ну і, звичайно, загалом будуть вражати позиції ворога. Ну, у нас є реакція місцевого населення, яке спостерігає росіян, які спостерігають за прильотом і дуже переживають.
За веток плохо видно. То ли тот ряд, то ли этот.
Попала.
Вон скорая поехала.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Да все, дома нет.
Ой-ой-ой-ой-ой, что ж делать, ты погляди. Второй день ровно в 8. Ой, какой ужас. Господи, как трухануло, как трухануло.
Ну, відповідно, бачите, на першому відео дуже бідкаються росіяни. Чому ж вони так не говорили, знаєте, останні 2 роки, коли прилітало по цивільній інфраструктурі в Україні, коли прилітали ракети в Одесу, коли ракети били по багатоповерхівках в Дніпрі, коли звірства влаштовували їхні доблесні воїни, як вони їх називають, так, защитники Отечества під Києвом. Там теж були люди, чому ви мовчали? Словом, ви бачите, що відбувається, і ці от легіони зайшли на територію Росії, і вони її визволяють. Зрозуміло, що будуть тривати активні бойові дії, і анонсували вони, відповідно, що будуть бити по об'єктах військової інфраструктури. Що ж, давайте тепер безпосередньо рухатись по карті бойових дій. Я все вам сказав, що відбулося за останні 24 години на території Російської Федерації. Так, підсумуємо, так, це НПЗ в Краснодарському краї, це є аеропорт Домодєдова і ще два аеродроми російські, які були частково, це Внуково і Жуковський, які частково не працювали, тому що летіли безпілотники в напрямку Москви. Ну і це заходи і подальші дії, розвиток подій в Білгородській, ну і в Курській областях. Продовжують легіони діяти. Реакція Головного управління розвідки від Кирила Буданова ви чули. Що по лінії бойового зіткнення? Почнемо з північно-східного напрямку. Це є Синьківка, звісно ж, і напрямок до Куп'янська. Нагадаю вам, що мета ворога, вони задекларовують, що після Часового Яру на Бахмутському плацдармі вони спробують знову ж таки брати Куп'янськ. Але вони вже місяцями беруть Куп'янськ, особливо себе в Z-пабліках, розповідають, що от-от підійдуть. Суть в чому, що Куп'янську справді дуже непереливки і рекомендують завжди евакуюватися місцевому населенню, тому що глянемо. Від лінії бойового зіткнення до Куп'янська не дуже багато, 11,5 кілометрів, дістає весь вид і спектр озброєння, який мають російські загарбники. Така сама ситуація і Куп'янськ-Вузловий теж, от 16-17 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Куп'янськ-Вузловий, я вам нагадаю, це є ключовий такий вузол логістичний для Збройних сил України. Ну і давайте згадаємо ключовий вузол, по якому треба бити Збройним силам України, це є Валуйки. Валуйки, це, от ви бачите, жовтим кольором траса проходить через цей населений пункт, саме через Валуйки, далі через Уразово, вторая так звана армія міра постачає все необхідне на фронт. Тому це також ласа ціль для Збройних сил України, для наших оборонців. Я дуже сподіваюся щиро, що там дізнаються, що таке міць оборони України. Змін по лінії бойового зіткнення немає, попри два напрямки, де ворог зосередив основні свої сили. Це традиційно Ягідне, Орелянка і от інший напрямок від цього плацдарму в 20 кілометрах, 22 кілометрах. Це є, власне, напрямок від Лиману Першої і Сеньківки. Але, знову ж таки, змін по лінії бойового зіткнення немає. Рухаємось далі до Сватове. Біля Сватового також змін по лінії бойового зіткнення не спостерігалось. Колись гарячі На напрямки це Новоєгорівка, відповідно, і північніше до Макіївки. Ці міста просто таки зруйновані і знищені, але просування ворога не спостерігається. Найважча ситуація на Лимано-Куп'янському плацдармі. Ось я вам нагадаю, мета ворога – це є Лиман, відповідно, Лимано-Куп'янський напрямок. Ось так він виглядає. Концентрація сил противника тут є чималою, але все ж таки військові експерти кажуть, вона є недостатньо, особливо в частині артилерії, в частині систем залпового вогню, бронетехніки і танків. Вони не здатні наступати на цьому плацдармі. Мається на увазі, аби долати величезну кількість кілометрів і тим більше закріплюватись на теоретично нових позиціях. Так от, найважча ситуація у нас біля Зарічного, ось нагадаю, Зарічне, Торське, Ямполівка, ну і, власне, Ямполівка і Терни – це напрямок, де ворог регулярно б'є, намагається просуватися, використовує величезну кількість, до речі, безпілотних літальних апаратів. Тут варто зазначити, що справді наш ворог, окупанти, вони в цьому аспекті справді мають успіхи. Але давайте глянемо, що відбулося на лінії бойового зіткнення на цьому напрямку. Як бачимо, змін по лінії бойового зіткнення за останні кілька днів немає. Лише було з 12 на 13 березня лінія навіть не просування, а змінилася лінія бойового зіткнення, то ви можете бачити, в певних участках фронту ворогу довелося відійти, а на інших відійшли наші оборонці. Це щодо Терни Ямполівка я вам розповів, і південніше від Кремінної, звісно ж, це є Білогорівка. Білогорівка загалом багато місяців є метою ворога, це напрямком, в якому вони намагаються рухатися. Чому? Тому що по півночі від Білогорівки йде річка Сіверський Донець. Ось, власне, по ній і ворог мав би на меті закріпитися, тому що це така природня є фортифікаційна річ, але безуспішно. Лише нагадаю вам, що активні бойові дії тривають в районі Білогорівки біля висот. І якщо ми перейдемо на мапу супутникову, зараз ви побачите тут крейдовий кар'єр. Ось крейдовий кар'єр, а північніше від нього знаходиться Терикон. От за Терикон тривають бої. Бачимо, частина Терикону є під силами окупантів, частина в сірій зоні, ну і левова частка Терикону вже західніше, північно-західніше є контрольована нашими оборонцями. Вертаємось на топографічний вигляд цієї місцевості. Змін по лінії бойового зіткнення, ось ми дивимось, давайте. Немає. Трішки бачимо, карта перезавантажується, але і так я вам розповім все, що відбувається.
Давайте говорити далі, що відбувається на Бахмутському плацдармі. От Бахмутський і на північ від Бахмуту. Традиційно дуже важкі бої, пекельні тривають в напрямку Іванівське. От ви бачите, три стрілочки навіть промальовані, з якою силою атакує ворог на ці позиції. Помаленьку наші оборонці таки відходять, але організовано, руйнуючи величезну кількість живої сили противника, завдаючи непоправної шкоди їхній техніці. Ну і, а от якщо говорити на півночі, північніше від Іванівського, Богданівка, тут ворога краще вдається зупинити, і в нього немає тут таких тактичних якихось просувань, як біля Іванівського. Знову ж таки вам нагадаю, що, очевидно, найближчі тижні, місяці мета саме російської армії, яка прийшла на нашу землю, це є Часів Яр. Ну ось, власне, цей трикутник буде в центрі уваги, я думаю, найбільше. Ну і ще також, звісно ж, це є біля Мар'їнки Новомихайлівський напрямок, зараз про нього розповім. Це щодо півночі від, власне, Бахмута, південь. Тут ситуація по лінії бойового зіткнення не змінилася. Ось ми бачимо, це є північ і південь від Кліщіївки. От таких от напів... Це не є оточення насправді, так воно так виглядає. Але ось це от бачимо, Кліщіївка, сили ворога намагаються рухатися з півдня і з півночі. Контролюємо ми всі позиції і рух окупантів, даємо їм відсіч. Зараз варто відзначити, що ситуація з снарядами, так, до нашої артилерії покращилась і стала кращою в порівнянні останніх 3 місяців. І це дуже важливо, тому що наші воїни мають принаймні чим бити по наступальних діях ворога. Рухаємось далі до Авдіївки, найважчий, також один з найважчих плацдармів. Ось ви бачите навіть по карті Deep State і по напрямку руху вектору, скільки їхніх спроб є на цьому плацдармі. Хочу вам продемонструвати карту від Deep State. Вони промалювали, на жаль, два населених пункти червоним кольором. Бачите, в півночі це є Бердичі і нижче це є Тоненьке. В цих двох населених пунктах от, власне, є просування ворога. І що відомо, що Орлівка також, ось Тоненьке і Орлівка. Вони ще повністю не є контрольовані ворогом, але кажуть наші бійці, що з Тоненького і Орлівки, вірніше з руїн, які є на місці цих населених пунктів, таки доведеться нам відходити, тому що немає що там тримати і немає за що триматися. Бої наразі тривають. Наші бійці на місцях кажуть, що це відхід тактичний, тобто і відповідно просування тактичного характеру ворога, це не є щось критичне, але кажуть наступне, що якщо ці два населених пункти, з яких ми відійдемо, це не критично, то далі є надважливі напрямки.
Це є Очеретине, Первомайське та Бердичі. Ось, в першу чергу це є Бердичі, ми розуміємо, так, а далі два населених пункти. Зроблю трикутник, аби вам краще було зрозуміло. Оцей от трикутник. Бердичі, Очеретине і Первомайське. Так от, кажуть наші бійці, що саме ці три населені пункти треба вкрай якомога довше тримати. Чому? Тому що, по-перше, це хороший плацдарм. Якщо ворог зайде в ці населені пункти, він відкриє для себе простір для подальших дій. А по-друге, треба якомога довше тримати на цьому напрямку, аби, ви розумієте, інші наші сили, які відходять організовано, тому що, знову ж таки, відхід з позиції інколи є важча операція, ніж наступальна. Відповідно, треба будувати краще фортифікаційні споруди. Ми знаємо, кілька ліній оборони досі тривають і досі будуються. Попри те, що важко техніку використовувати, будуючи і вириваючи якісь рови, тому що ворог артилерію обстрілює. Тому, знову ж таки, повторюся, Очеретине, Первомайське і Бердичі дуже і дуже важливі населені пункти. Знову ж таки, є просування ворога, це є Орлівка, Тоненьке і Бердичі. От, власне, біля Бердичів є кількасот метрів, які ворог зумів пройти, і це вкрай важливо. Рухаємось далі. У нас далі Мар'їнка, це називається вже Новомихайлівський напрямок. Чому? Тому що найважливіший населений пункт – це є Новомихайлівка, де ворог продовжує здійснювати наміри атаки. Це також і Побєда, рухатись північніше Георгіївка. Ну, біля Георгіївки ми зупинили ворога і не даємо рухатись в бік Курахова. Надважливе Курахове. Чому? Тому що Курахово-Вугледар, ось, власне, цей от напрямок, який хочуть відрізати ворог на цьому плацдармі. Ось такі от неправильна фігура, але ви зрозуміли, що я маю на увазі. Якщо ми говоримо про Времівський виступ, тут нічого не змінилося при лінії бойового зіткнення. Далі активні дії на флангах. Це є Приютне і, відповідно, Новодонецьке та Новомайорське. Ось Новодонецьке, Новомайорське. Я вчора буквально вам розповідав про чергові спроби ворога біля Новодонецька рухатися в бік Великої Новосілки та Времівського і Времівки, так, тому і називається Времівський виступ, але безуспішно. Рухаємось далі. Що я хочу вам сказати по Оріхівському напрямку. Кажуть наші хлопці, до речі, з посмішкою, так, з сарказмом, що підкинули якісь резерви від Токмака в напрямку Роботиного. Приберу я цих свинок, аби ви краще побачили населені пункти. От біля Роботиного, але хлопці кажуть наступне. Є резерви свіжі від росіян, ну що ж, будемо їх зустрічати. Тобто вони сповнені ентузіазму перемелювати і бити їхні місця і їхні намагання просуватися. Загалом, знову ж таки, повторюся, мета ворога – відрізати вклинення наше, яке є від Вербова і до Роботиного, через Роботине, верніше, і до Копані. Така мета в окупантів, аби Розуміємо, вирівняти лінію бойового зіткнення, і тоді в будь-якій війні, там чим коротша лінія бойового зіткнення, тим краще можна наситити лінію оборони і краще тримати вогневі рубежі. Хочу згадати також про висловлювання Еммануеля Макрона, тому що він ньюзмейкер останніх днів. Він знову ж таки сказав, що не може бути ніяких червоних ліній щодо Росії, вони мають бути всі стерті. Росія має зрозуміти, що союзники, начебто наші, на все готові. Знову ж таки згадали про контингент іноземних військ, можливо, в Україні. Джон Кірбі, координатор стратегічних комунікацій Білого дому, сказав, що ми не проти, щоб інші країни надсилали свої війська, хоча самі особисто Штати не будуть нічого давати наразі, він так каже. Але, знаєте, ну, можливо, трішки гучно буде сказано, але в такій ситуації, коли не дають допомогу, і в такій ситуації, коли Білий дім може змінити власника, хто там буде слухати зараз Кірбі, якщо чесно. Так от, така ситуація, власне, по наших союзниках. Також Макрон сказав, що він прибуде в Україну лише як тільки буде заакцентовано і прописано все, що він може запропонувати Україні. Пообіцяв президент Франції, що буде якісь нові пропозиції, конкретні, дуже якісні. Ну і знову ж таки, він сказав, що до Росії треба ставитися з повною відповідальністю, так, і знову ж таки повторюся, не давати абсолютно ніяких там і не промальовувати, і не вважати на якісь червоні лінії. Чи це коли він лякає там Путіна ядерною зброєю, чи, можливо, іншими якимись намірами наступати, абсолютно не треба боятися. Більше того, краще сказав президент Латвії, який загалом сказав, що Росію треба знищити. Давайте послухаємо.
Ми не повинні проводити червоні лінії для себе. Ми повинні проводити червоні лінії для Росії і не боятися їх проводити. Україна повинна перемогти. Росія повинна бути переможена.
Попри це, також хочу сказати про такі неприємні моменти. Наші Держприкордонслужба каже наступне, що після так званих виборів переобрання Путіна на тимчасово окупованих територіях ворог спробує мобілізувати 300 тисяч українців, якими частково з них левої часті роздав російські паспорта, аби кинути їх на війну проти власної країни. А можливо, це і вкид може бути, тому що мається на увазі від окупантів, так? Тому що якось слабо уявляється 300 тисяч мобілізувати, левова частка з них проукраїнські, якщо вони отримують зброю, як тоді буде виглядати їхні ці от формування? Вони мали би дуже і переживати, окупанти, за те, що вони українцям дають зброю. Ну і також хочу сказати про снаряди. Те, що нам зараз Болгарія якось частково передає, те, що Чехія знайшла для нас мільйон снарядів, не 800 тисяч, а мільйон, тому що остання заява від прем'єр-міністра Чехії Фіали, що є ще 200 тисяч. Дуже приємно. Допоки ми чекаємо від Чехії, використовуємо болгарські снаряди, є проблема для наших ППО. Ми розуміємо, це і Петріот, ми розуміємо, Петріот – це слово синонім США і постачання. Так от, кажуть, до кінця місяця може трапитись так, що наші ППО матимуть змогу збивати лише одну з п'яти цілей, тому що є дефіцит саме снарядів. Нагадаю вам, ПАК-2, ПАК-3, Це дуже недешеві снаряди для «Петріот», понад $1 мільйон. І це лише вартість, тобто собівартість, про яку заявляють Сполучені Штати Америки. Рухаємось далі від Оріхова, це є вже лівий берег від Дніпра. Що тут відомо? Активні бойові дії тривають в районі Кринок. Далі офіційно повідомляє наш Генштаб, що ми продовжуємо, намагаємося розширювати плацдарм. Ну і останніми днями дуже неспокійно в Олешках, хочу вам сказати, і Гола Пристань. Там постійно прилітають дрони, там постійно відбуваються якісь вибухи. Ну а про дрони тут окрема історія, тому що там такі підрозділи, якими керує Мадяр, відповідно, вони просто аси, і вони просто такі боги повітря, і те, що вони витворяють там з окупантами і тою нечисленною технікою, яку вони можуть підтягувати саме на лівому березі, просто таке вартує великої подяки. На завершення огляду карти бойових дій хочу вам сказати про Крим, що, власне, сьогодні вранці 17 березня Керченський міст, саме його автомобільна частина, була перекрита повністю. Наразі нібито шлях відновили, але вони дуже переймалися, очевидно, окупанти, що можна щось туди залетіти, прилетіти. Ну і ми прекрасно знаємо, у нас є надводні дрони, малюки в тому числі, які можуть працювати по всіх цілях. Це і Чорноморський флот Російської Федерації, це і їхній незаконна забудова Керченський міст. Тобто, чим частіше вони перекривають Керченський міст, тим краще, тому що так чи інакше логістика не може нормально працювати. Обов'язково підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. І ще оголошу на кінець збір. Продовжуємо збирати для, звісно ж, нашої 125-ї окремої бригади територіальної оборони на їхні потреби. QR-код ви бачите, ви прекрасно знаєте, що робити, тому фотографуємо і хто скільки вирішить за потрібне задонатити. Мене звати Ігор Гаврищак, побачимось в ефірі 24 каналу.